І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. А сьогодні у мене є огляд на ТОМІЕ. Це манга, е, японський комікс, який є тільки чорно-білим, вісімнадцять плюс. Це, мені здається, єдин, є- єдина манга, яка є не в су... якої нема суперобкладинки. Тобто в усіх є, а в неї нема. Ось, вона є вісімнадцять плюс. Ось видавництво Мальопис. Ось автор. Мені саме, е, сама мальовка не дуже таки сподобалась, а, а мальовка впливає в манзі на сто відсотків. Ну, для когось це може бути і менше, але до сімдесяти відсотків, як вона тобі сподобається, це малювання та стиль подачі цього малювання. Ось. Тут розповідається про дівчину ТОМІЕ. Тут багато історій, але вона є головною героїнею в двох томах. Ось. Розповідається про те, що вбили ТОМІЕ, але якось вона ожила, я не знаю як. Ось. Я знаю, але не буду вам розповідати. Не люблю спойлери. Сама наткнулась один раз на дуже жахливий спойлер. Та не один раз, багато разів. Знаєте, просто читаєш щось, дивишся, а потім заходиш в TikTok або гуглиш якогось персонажа, і тобі видає той факт, який б ти б краще б не знала до того, як ти дочитаєш або додивишся. Ось. Розповідається, що її розпилили на багато частин. Ось. Але вона якось ожила і прийшла до школи. Ось. А тоді розповідається історія, що її майже ніхто не любив. От у неї майже не було друзів. Ось. І вони якось пішли на природу. Ось, і там був діалог е, між вчителем та ТОМІЕ. У них були стосунки романтичні, настільки романтичні, що вона завагітніла. Ось, але її штовхнули. Якщо я не помиляюсь, точно не, точно не можу знати, бо подивіться на цей об'єм сторінок. Я повинна це все пам'ятати. Ось. І вона впала.
Е, вона була не в тямі, не, не рухалась взагалі була. Ось. І хтось запропонував викликати поліцію або швидку. Але вчитель таки сказав, і більшість підтримала. А може, ми не будемо? Ти не хочеш брати на себе таку відповідальність, що ти вбив людину, Томіє. І усі погодились, бо ніхто її не любив. І у хлопців в той день були труди, трудове навчання. І вчитель такий запропонував: а б чого нам не розпилить її на частини? І дівчата пішли, щоб це все не бачити, хлопці розділи, щоб у них не була, не був одяг в крові. Взяли пили. І її розпилили на сорок дві чи сорок чотири частини. Точно не пам'ятаю. Ось. І знаєте, в чому сутність? Що такого трешу є два томи, я не знаю, чи це закінчена історія. Точно не пам'ятаю. Ось. І там розпиляли і кожному дали по шматочку. От знаєте, як е, ви приходите на якесь свято, день народження, вам дають торта. І його нарізають. І коли остається, кожному, хто там був, дають додому один шматочок торта. Так і Томію дали кожному по шматочку, і найкращі подруги віддали серце. І вона його викинула в річку. Далі я не буду розповідати про цю ситуацію, а тепер е, вона появляється, оживає. Не буду казати як. І появляється в кожній історії. В кожній, якщо я не помиляюсь, в кожній вона вмирає. І просто там скільки крові, вбивств, мені вона не сподобалась. От я починала Ганнібала, він мені краще подобався, бо там от сюжет, сюжет просто відрізняється. Ось. А тут ми бачимо ту саму іст-, майже ті самі події, які не змінюються. Тобто, якщо ти прочитав, я не знаю, три історії, то ти знаєш, що там було. Ти прочитав щось з наступної історії, пару сторінок. Ти вже знаєш, який буде кінець. Тобто мені не сподобалось. Я не розумію її популярність, може популярність того, що багато хто любить вбивства, кров, е- емоційні каче, е- гойдалки. Я сама люблю їх в книжках, але їх тут не було. Емоційних гойдалок, яких я звикла. Ось. Тому беріть на свій розсуд, я б другий раз не прочитала б. Ну, всім до побачення!